Молитва у початок п'ятого тижня Великого посту. Мій любий Боже, на початку цього п'ятого тижня Великого посту я звертаюсь до Тебе з покірним серцем і прошу Тебе, щоб Ти допоміг мені у моєму духовному зростанні та духовній подорожі. Даруй мені благодать для того, щоб я міг відчути Твою присутність в моєму житті та бачити Твою доброту в кожному дні. Допоможи мені покаятись в своїх гріхах та віддатися Тобі зі своїм болем та горем. Відкрий мої очі на розуміння Твоїх слів і направляй мене по шляху, який Ти для мене обрав. Надай мені силу та витримку, щоб зійти зі шляху гріха і дотримуватись Твоїх заповідей. Молюся за благословення для моєї родини та близьких, щоб вони могли бачити Твою благодать та милосердя. Нехай цей великий піст зміцнить мою віру, оновить моє серце та підготує мене до святкування Твого Воскресіння. За молитвами Пресвятої Діви Марії та всіх святих молюся до Тебе, мій Боже. Амінь.